Ану стояти. Сьогодні я першою відкриватиму кришку. Оце так! Це ж корейська локшина. Обожнюю її. Я теж. Так, тільки от я не розумію, чим мені її їсти. Руками? Тримай, у мене є палички.
Um, uh,
М, ну, гаразд, спробую. Виявляється, це важче, ніж я думала. Але я не здамся. Так, вся локшина на столі. Якщо я не зможу з'їсти її так, то я точно зможу намотати її на палички. Так буде набагато простіше. Ой, що ти робиш? Я насолоджуюся своєю локшиною. Будь обережніше, вона летить на всі боки.
Ew.
Ну, гаразд тобі, не ображайся, може, теж хочеш? Ні, дякую, я обійдуся. Ну, тоді відкривай свою кришку скоріше.
Okay.
Ого, ось це я розумію, смакота. Ти подивися, який величезний. Та він більше за мене. І смачний, напевно. Якщо він такий великий, може, ти і зі мною поділишся? Ні, я сама його зараз з'їм. Ах так, тоді я сама його заберу. Куди? Це ж мій торт. Був твій, а став мій. Дуже вже я хочу його якнайшвидше з'їсти. Нехай навіть руками. Головне, що смачно. Ну ні, я не дозволю тобі їсти цю смакоту. Віддай. Не отримаєш, віддай його мені. Ні, мені, це мій торт. Не хочеш віддавати – отримуй. Ах так, сама отримуй. Ну все, це війна. Ось тобі, ось тобі. Мій торт. Та хто тобі це сказав? Торт мій. Отримуй. Краще б ми його з'їли. Так ще не пізно.
Okay.
Швидше їж. Торт непоганий. І без тебе знаю.
Okay.
Щоправда, дуже смачний. Можна я буду першою? Мені так цікаво. Ну, давай. Навіщо мені кактус? Він же такий гострий і, напевно, несмачний. Ай, як мені його їсти, якщо в мене від його голки тепер палець почервонів і опух? Вже не знаю, як ти їстимеш, але іншого виходу в тебе немає. А що ж у мене? Нічого собі, який величезний снікерс! Він такий великий і, напевно, такий же смачний. Потрібно якнайшвидше це дізнатися. Обережніше! Ну, вибач, я не навмисно. Як мені його з'їсти? Не обійтись без пилки. Отримуй, снікерс. Зараз я тебе з'їм. Акуратно, усі крихти летять прямо в мене. Не кричи, краще подивися, скільки в ньому начинки.
Який він смачний. Бр. Мені начхати, який він на смак. Я вся у ньому. Ну й гаразд. Яка ти нудна. Це все тому, що в тебе немає такої шоколадки, як у мене. Ти просто мені заздриш. Так вже, їж ти, мов тварина з мізки. Могла б хоча б виделку взяти. Слухай, якщо тобі так смачно, то маю непогану ідею. Як тобі сподобаються голочки від мого кактусу?
Hmm?
Так, ножиці зовсім затупились. Ну нічого, голок я все-таки настригла. Впевнена, їй буде дуже смачно. Яка смакота! Ой, звідки у мене голки? Весь язик в них. Ой-ой, здається, пранк вийшов з-під контролю. Але нічого, тут допоможе доктор Мері. Залишилося знайти потрібний інструмент. Може, цей? Чи цей?
No!
Може, щось сильніше?
Oh, no!
Та гаразд, я жартую. Мені потрібні звичайнісінькі щипчики. Потерпи трохи. Залишилося зовсім небагато, і ти будеш як нова. Все. Дякую, звичайно, але все ж таки ти винна, тож давай, приступай. Їж свій кактус. Я? Дякую, але я навіть не хочу. Він же не смачний. Це не має значення, ти маєш. Гаразд, спробую. О, ні, їсти таку гидоту просто неможливо. Це жахливо. Але, гадаю, я знаю, що з ним робити. Раз кактус не можна їсти в такому вигляді, потрібно просто зробити з нього щось смачніше. Думаю, що коктейль з рожевого кактусу буде дуже нічого. Ну, чого розмовляти, зараз я все і дізнаюся.
Wow.
О, ні, це жахливо! Навіть пити неможливо. Ану, не чіпай кришку. На цей раз моя черга відкривати першою. Нічого собі, який великий та апетитний бургер. Але гаразд, тепер ти відчиняй.
Okay.
Oh, no!
О, ні, це ж черв'яки. Вони такі мерзенні.
P U.
Як їсти черв'яків, я не знаю, зате я точно знаю, як можна з'їсти мій бургер. Він такий соковитий. Ось би спробувати.
Please.
Давай я тебе пригощу. Жарт? Невже ти повірила? Ну що ж, пробую. Мм, бургер смакота.
Ей, Мері, а як твої черв'яки? Смачні? Ти ще не скуштувала? Так давай. Може, мені їх і не треба їсти? Вони он навіть у руках не тримаються.
Okay.
Спокійно, я знаю, що тобі треба. Китайські палички. Ось дякую. Але черв'яки від них смачнішими не стануть. Звичайно, ні. У цьому і сенс. Давай, менше говори, більше їж. Сподіваюся, мене не знудить. Фу, давай, давай.
Okay.
Фу, це навіть виглядає жахливо. Звичайно, я ж їм черв'яків. Ой, здається, він проситься назовні. Не можу його втримати. Виглядає кумедно. Назовні й мені на волосся це різні речі. Яка пакість!
No!
О, бургер! Ти ділитися зі мною не хотіла, а я ось із задоволенням дам тобі скуштувати трохи черв'ячків. Впевнена, тобі сподобається. Пригощайся, Діано. Тобі має бути соромно. Ти забруднила моє волосся. Але нічого, зате в мене ще цілий бургер є. Приємного апетиту.
Okay.
Дякую. Що це таке? Що це повзає? Звідки це? Це твій друг черв'ячок. Смачно тобі? Невже у мене весь бургер у цій гидоті? Що? Ні, тільки не це. Мене зараз знудить. Мені погано. Та вже неприємно. Що ж у мене? О, рожева нутелла, клас! Ось це везіння. Сподіваюся, на мене теж чекає щось смачне.
Um.
Дивно, що за звуки з-під кришки?
Okay.
Це ж муха! Або бджола. Загалом комаха. Не буду я це їсти. Заберіть його від мене.
P U.
Ти їстимеш? Тобі доведеться. Давай, починай. Не буду, не хочу. Сподіваюся, це створіння хоча б не кусається. Ай, воно ще й кусається, боляче. Подивись, що ти зробила. Я розумію, що тобі боляче, але тепер ця бджола на моїй нутелі. Забери її. Давай сюди. Може, я все-таки зможу спробувати її. Хоча сумніваюся. Їж.
Okay. P U.
Фу, ні, не буду.
Ти знову зробила гірше тільки мені. Вона в мене на голові. Не хвилюйся, я миттю все виправлю. Я прихлопну цю комаху мухобойкою. Що? Ні. Упс, здається, я перестаралася. Мері, ти жива? Як справи? Дякую, хоча б не вбила. Як тобі не соромно? Я ж не спеціально. Пробач. Натомість мухи більше нема. Отже, тепер я можу спокійно перейти до своєї нутели. Круто. А нутела дуже нічого. Рожеву я ще жодного разу не куштувала. А вона виявилася найсмачнішою. Тепер їстиму тільки таку. Головне зараз не залишити жодної краплі. Навіть банку треба вилизати. Ти своє обличчя бачила? Воно все в пасті. Ой-ой. А ти бачила, що там таке? У тебе на голові? Ні? А що там? А, знову ця муха! Я думала, я її вбила. Виявляється, ні. Але не хвилюйся, я швидко з нею впораюся. Не треба, будь ласка. Отримуй. Ну що, тепер зрозуміло, як це боляче? Та як ти? Так, це дуже боляче. Голова розкалюється. Ура, я перемогла, значить, кришку відчиняю першою. Нічого собі, це ж льодяник. Круто. А що в тебе, Діано?
Okay.
Ой, міді, ненавиджу їх.
Ew.
Давай, Мері, якщо тобі так пощастило, то ти їси першою. Я згодна. Тільки сміття в мене не кидай. Ой, я не помітила. Вибач. Ну, не ображайся, я не спеціально. Краще подивися, який смачний льодяник у мене в руках. Нічого собі, вона ще й хвалиться. Ну нічого, я тобі швидко весь смак зіпсую. Як тобі кислий чупа-чупс? Як смачно! Ой, чому так кисло, фу!
You.
Менше хвалитися будеш. То це ти мені чупа-чупс зіпсувала? Тоді отримуй. Ай, я тепер вся у твоїх слинах. Фу, гидота. Нічого, потерпиш. Який же льодяник великий, та жодних сил не вистачить. Мені потрібна допомога. Думаю, дріль якраз підійде. Ось так буде точно набагато смачніше. І швидше. Нічого собі, класний план. Я знаю, але тепер язик горить. Допоможи швидше. Так, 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 зараз допоможу. Ось.
Дякую, без тебе я згоріла б. А тепер можеш приступати до своїх мідій. Смачного!
Okay.
Вже, але ж вони такі мерзенні. Вони сидять у брудній воді, а ще від них смердить. Сподіваюся, вони хоча б на смак не дуже мерзенні.
Ew, gross!
Ой, мене зараз знудить.
P U.
Мене теж. Ой, полетіла. Забирай свою гидоту. І їж.
Ew, gross!
Це неможливо. Просто жах. Я тебе розумію. Але в тебе ще ціла тарілка. За правилами ти маєш це з'їсти. Я морально тебе підтримую. Яка ж ти зла. Гаразд, спробую. Ой, ніяк не відкривається. Така доля. Не хвилюйся, у мене є щось, що тобі допоможе. Так, я тобі зараз цим молотком поб'ю. Та гаразд, не бійся, я просто жартую. Дивись, це ж справжня перлина. Та я багата. Що? Перлина? Так дай його мені. Вона моя, не чіпай. Ой-ой. Ам? Здається, я її проковтнула. Тепер вона точно моя. М-да, ось це діла. Бля, що він сказав? Гей, дивись, вона не зачинила шафку. Давай дізнаємось, що ж там таке. Здається, це якісь сейфи. Можливо, в них лежить щось дуже цінне. Давай подивимося. Ні, стійте! А, а! Де це ми? Здається, саме час для челенджа. Чур, я свій сейф відкрию першою. Він у мене усміхається. Нічого собі, ціла стопка яскравих попитів. Ось це чудово! Чудово, та не те слово.
Hmm.
Саме час потикати в них і трохи заспокоїтись. Дивно, а чогось вони такі м'які? І пахнуть смачно. Вони мармеладні. Їх ще й так багато. Я можу їсти всі одразу. Зупинитись дуже складно. Аж надто вони смачні, ці ваші мармеладні попити. Здається, вона ж таки зупинилася. Напевно, спеціально для нас, щоб ми спробували.
Руки геть, це моє. Боляче. Саме час дізнатися, що ж чекає на мене. Ну-ка. Здається, це щось дуже м'яке. Ой, це живі черв'яки. Я не буду їх їсти. Не хочу, вони повзають. Все, не хвилюйся, вони всі улетіли. Улетіли? Та вони всі на мені тепер. Допоможіть, вони хочуть мене з'їсти. Думаю, тут допоможе пилосос. Він миттю з'їсть усіх черв'яків. Навіть тих, хто зображує вуси на твоєму обличчі. Ха-ха-ха, це так смішно виглядає. Але я його зніму. Ой, що ж ти розставила свої губи? Мені ж якось треба черв'яка засмоктати. Все, готово? Так, готове. Губи у Діани теж цілком готові. Знущаєшся, значить? Тоді чому б тобі не скуштувати всіх цих чарівних черв'яків? Отримуй. Вони в мені. Що мені робити? Яка гидота. Гаразд тобі, не кричи. Краще подивися, що там у тебе в сейфі. А чекає мене в сейфі. Яке зілля! Сподіваюся, я не перетворюся на жабу або черв'яка. Дивно, поки що я взагалі нічого не відчуваю. Все так само, як і було раніше. Це дивно. Ой ні, що зі мною відбувається? Дівчатка, допоможіть! Здається, це зілля зменшення. Я тепер розміром з вашу руку. Давай, я підніму тебе назад. Дивіться, яка мілашка. Малюсечка-пупусечка. Ах, ти ще й кусаєшся? Як же боляче. Ну нічого, я все одно розберуся з тобою, маля. Битимешся із справжньою змією. Думаєш, я його боюся? Та я цю заразу в два рухи подолаю. Цікаво, хто ж переможе? Поки що невідомо, але я думаю, що черв'як сильніший. Черв'як? Так я його вже перемогла. Отримуй. Ось тобі, на! Треба ж, і справді вона перемогла. А ви як думали? Це був дуже крутий бій.
Дізналися, яка я сильна? Так. Цього разу ласощі у мене, тож свій сейф я відкрою першою. Оце так! Це ж мій улюблений коктейль із Марсом. Обожнюю такі. Чого ж я чекаю? Час пити. Дивно, чомусь він не лється. Безглузда пляшка. Так, як можна не розуміти? Слухай, а давай я тобі продемонструю, як треба пити. Ти, ну, на... Пожартувала. Ще чого. Не дам тобі я коктейль. Він мій. І без тебе попити зможу. Яка ж ти жадібна, але нічого, я тебе провчу. Знатимеш, як із подругами не ділитися. І що ти наробила? Тепер я вся мокра. Хоча могла б випити всю пляшку. Я думала, що ми подруги. Все, вистачить нити, нехай Діана відчиняє сейф. Що? Риба? О, ні. Як добре, що вона не наша, від неї смердить. Але ти все одно маєш її з'їсти. Такі правила. І без тебе знаю. Зараз спробую. Це жахливо. Ні, це вище моїх сил. Так не піде. Я не буду її їсти. Як це не будеш? Кажу, правила такі, тож давай. Гаразд, вмовили. Потрібно зробити це максимально швидко. Все, я закінчила. Ай-яй, а скелет то мені навіщо? Приберіть його з мене і вистачить сміятися. Давай, Мері, відкривай свій сейф. Я із задоволенням. Це ще що таке? Якась цукерка Skittles. Я їх, звісно, люблю, але чому так мало? На смак ніби звичайна. Просто класна цукерка. Загалом я задоволена. Дивіться, так ці цукерки тепер ростуть на моєму обличчі. І на руках. Як же це круто! І справді круто. А даси спробувати? Звісно. Здорово. Дивіться, тепер я теж вся у цукерках. Діано, хочеш? Ні, дякую, не буду я ваші прищі їсти. І знову першою сейф відкриватиму я. Думаю, з цим усі згодні. Ось це я розумію подарунок. Айфонів багато не буває. А які ж гарні фотографії на нього вийдуть. Дивовижно. Я теж хочу, дай мені пофоткатися. Ану йди і не псуй мені знімки. Віддай, він мій, я хочу фоткатися. Дівчатка, вистачить лаятись. Віддайте його мені. Ви там поки вирішуєте, чий він все ж таки, а я пограюсь. Та як ти посміла, віддай його мені, він мій. Ви що наробили? Мій новий телефон. Ні.
Ой, здається, тепер він не в кращому стані. Це все ти винна. Ви що наробили? У мене тепер не айфон, а якесь розбите корито. Поки ти миришся з цим, я відкрию свій сейф. Дивно, чому ж він порожній? Давай подивимось, що там. О, ні, тільки не жаба. Я їх боюся. Допоможіть мені, приберіть цю погань з моєї голови. Фу, позбулася. Мені ця тварина теж не потрібна. Давай, стрибай звідси. А мені то за що? Жаба твоя, а я її ще й їсти повинна. Ну ні. А якщо це зачарований принц? Тоді я стану справжньою принцесою. Треба це перевірити.
What's the matter with you?
Муа. Ха-ха-ха. І як принц? Щось не перетворюється.
Hmm.
Здається, тепер мені час подивитися, що в моєму сейфі. Ого, незрозумілий капелюх. Що ж мені з ним робити?
Uh, um.
Думки не маю. А що робити з жабою? Не хочу тебе засмучувати, але, здається, твоє жабеня тепер перетворилося на камінь. Камінь? Дивно, а чому він коричневий?
Uh.
Ага, точно, це ж шоколад. Та не просто шоколад, а дуже смачний шоколад. Слухай, а може твій капелюх із моїм айфоном таке зробити може? Давай дізнаємось. Спрацювало! Як же круто! Тепер в мене є шоколадний айфон. До того ж дуже смачний. Значить, капелюх не марний.
Um.
Але чи можна його носити? Наче все окей? Ого, у нас із тобою тепер є шоколадна Мері.
Hmm.
Давай їй пальці всі з'їмо. Ні, ми не будемо знущатися.
Hmm.
Давай краще знімемо з неї капелюх. І вона знову стане собою. Ну, давай спробуємо. Фу, дякую, ви врятували мене. Я вже думала, назавжди залишуся шоколадною. Цього разу смакота чекає на мене. Сподіваюся, там чекає щось мега смачне. О, нутелла! Обожнюю її. Хочу з'їсти всю банку.
Wow.
Ой, пробач, Кларісо. Кришка сама захотіла сісти тобі саме на голову.
Okay.
Це ж не значить, що вона тепер має бити мене по обличчю. Та гаразд, не ображайтеся. Я просто одурманена майбутньою смакотою. Упевнена, нутелла буде, як завжди, дуже смачною. Я теж хочу. Хочеш, але не отримаєш. Це моя нутелла. І все-таки на носику крапелька залишилася. Круто. У тебе на носику, а у мене всі руки в нутеллі. Так ми бачимо, ти вся в ній.
Hmm?
Здається, тепер треба залізти за нею глибше. О, ні, моя рука, вона застрягла. Не нажера, треба менше їсти. Краще не сміялися б, а допомогли мені. Давай, Кларісо, допомагай, тягни цю банку. Стараюся, давай, ми зможемо, у нас вийде. Давай, тягни. Ой, круто! У нас тепер купа нутелли. Давай швидше все з'їмо. У мене все гаразд, за мене не хвилюйтеся. Я жива. Ви що, все з'їли? Та як вам? О, ще шоколад. Можна прямо з руки його їсти.
Okay.
Поки ти їш, я дізнаюся, що ж чекає на мене. Щось смердюче. О, ні, тільки не сир. Прошу. На жаль, це саме він. Я не хочу його їсти. Будь ласка, пошкодуйте, адже він такий гидкий. Менше слів, більше справи. Давай, кусай вже. Фу, гадість. Так, виглядає просто огидно.
P U.
Так і є. Я не можу це проковтнути. Це занадто мерзенно. Хоча ось і все пройшло.
Okay.
Круто. Так, круто. Тепер дізнаємося, що ж чекає на мене. Здається, нам час.